Вже незабаром нас очікує фінальне протистояння Кубку Англії на Вемблі. Цьогорічний фінал обіцяє бути по-справжньому цікавий, адже в минулі роки на Вемблі в фіналі Кубку Англії зустрічалися виключно сильні команди, а от цього року тенденція трохи змінилася, бо у фіналі зустрінуться Крістал Пелес та Манчестер Сіті. Ці дві команди передусім пройшли тернистий шлях, аби дійти до фіналу. Але чи є в цій парі фаворит? Пропоную з цим розібратися і дійти до висновку, хто ж все-таки більше заслуговує на те, аби підняти легендарний трофей над головою. Всіх вітаю, любі підписники! Ви знаходитесь на каналі Yaskiv Voice, англійська прем'єр-ліга. І сьогодні я проаналізую фінальний поєдинок Кубку Англії між Манчестер Сіті та Крістал Пелес. Також я постараюся знайти фаворита в цій парі і дійти висновку, хто ж все ж таки зможе підняти трофей на Вемблі. Пропоную вам нагадати, що аби потрапити в фінал, Крістал Пелес розібрався з Астон Віллою, а от Манчестер Сіті не залишив шансів Ноттінгем Форест. Загалом поєдинок між Крістал Пелес та Віллою був по-справжньому феєричний, адже орли не лише сенсаційно потрапили в фінал, а й перемогли підопічних Уная Емері з рахунком три нуль. Орли в тому матчі виглядали дуже впевнено і грали лише відкритий футбол. За рахунок цього підопічні Олівера Гласнера ввели левів в ступор і, можливо, завдяки цьому потрапили до фіналу. Ну і в цьому матчі неможливо не відзначити Ісмаїла Сара та Еберечі Езе, які на двох просто-напросто розірвали оборону суперника і подарували фанатам Крістал Пелес неймовірні емоції. А от поєдинок Манчестер Сіті відносно не був таким спокійним, адже Ноттінгем цілу гру трактував свій футбол і створював дуже багато чудових нагод, але реалізація суттєво підвела. За рахунок цього містянам вдалося здобути перемогу з рахунком два нуль і відправитись до фіналу. Подивившись та оцінивши останні п'ять матчів Крістал Пелес та Манчестер Сіті, неважко дійти висновку, що зараз команди перебувають в доволі непоганій формі. Що підопічні Олівера Гласнера, що підопічні Пепа Гвардіоли в цих останніх п'яти матчах не програли, проте в орлів більше нічиїх. Ну і однак потрібно констатувати той факт, що в Крістал Пелес календар був важчим, а от в Манчестер Сіті ще й нічия з Саутгемптоном, останньою командою англійської прем'єр-ліги. Якщо подивитися на турнірне становище цих двох команд, то можна помітити, що Манчестер Сіті продовжує боротися за зону Ліги Чемпіонів, а от Крістал Пелес посідає дванадцяту сходинку і просто вже математично не може боротися за зону Єврокубків.
Тож, щоб потрапити на європейську арену, орлам потрібна лише перемога в Кубку Англії. І менеджмент клубу чудово розуміє і усвідомлює, настільки ж все ж таки матч проти Манчестер Сіті важливий для них. В контексті містян цей матч, безумовно, також важливий, але він не настільки важливий, як для Крістал Пелес. Підопічні Пепа Гвардіоли просто відверто провалили цей сезон, і аби якось компенсувати цю всю кризу та погані результати, перемогти в Кубку Англії було б доволі непоганим завершенням сезону. Але повірте, ця жага в Крістал Пелес до перемоги значно більша, адже вони як ніколи заслуговують на те, аби підняти цей легендарний трофей над головою і нарешті зіграти на європейській арені. Однак цьому клубу, перш за все, потрібно бути впевненим у своїх діях, впевненим у своїй тактиці, впевненим у своєму менталітеті. І саме тоді Крістал Пелес вдасться реально обіграти Манчестер Сіті і перемогти в фіналі Кубку Англії. Але всі ми розуміємо, що в містян є психологічна перевага, адже гравці в них сильніші, досвід в цьому кубку, звісно, що більший, і вони також хочуть перемогти. Проте повірте, якщо Крістал Пелес використає все, що я перечислив на противагу факторам Манчестер Сіті, то саме вони переможуть в Кубку Англії. Це буде перш за все феєрична перемога, це буде перш за все сенсаційна перемога, це буде справжнє диво для англійських поціновувачів футболу. Востаннє фінал між середняком англійської прем'єр-ліги та сильною командою відбувся ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Уотфорд на Вемблі зустрічався проти Манчестер Сіті. Як підсумок, гра завершилась з рахунком шість нуль, і Уотфорд був просто знищений. Але тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому, Манчестер Сіті було справді важко протистояти. А от зараз ця команда вже не така сильна, як тоді, тож шанси в Крістал Пелес реально є. Але якщо бути реалістом і зняти рожеві окуляри, то все може завершитись ще в першому таймі. Тому що Манчестер Сіті може просто забити два голи, знайти свої епізоди і не змарнувати їх, і в підсумку просто комфортно сісти в оборону і забрати для себе черговий трофей. Але я вболіваю виключно за сенсацію і щиро вірю, що саме Крістал Пелес забере трофей Кубку Англії. Щодо мого прогнозу, то він звучить так. Або ж перемога Манчестер Сіті з рахунком два нуль, або перемога Орлів з рахунком два нуль.
Ну що ж, а на цьому я буду прощатися з вами. Я щиро вірю, що вам це відео сподобалось, і якщо це так, то будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Слава Україні! Слава З С У! З вами був я, Yaskiv Voice, англійська прем'єр-ліга. До нових зустрічей!